Давайте глянемо таємницю, яку вам потрібно знати, але ви її поки не знаєте. Два варіанти енергії, оберете свою, я її опишу, якщо вона вам підходить і ви відчуваєте, що це ви, то слухайте далі. Людина, яка бореться сама з собою в голові, між якимись виборами, намагаєтесь відновити якийсь баланс, вас штормить, дуже часто може змінюватися настрій через те, що ви не можете визначитись, наприклад, що вам робити далі, куди рухатись, або хто ви і які ви насправді. Тут, знаєте, може бути в голові дуже часто такі думки, типу, сьогодні ви <laughs> прекрасна особистість, яка розумна, яка знає план дій, а завтра ви вже вирішили, що ви нічого не варті і взагалі нічого не розумієте. Тобто тут ось така енергія нестабільна на даний час. Можливо, ви зараз щось обираєте, дійсно. Якийсь вибір <clears throat> вам зробити важко. Так, може бути повітряна стихія, але не обов'язково. Яку таємницю вам потрібно знати? М, е, якась людина е, вогняного знаку зодіаку або е, харизматична, впевнена в собі, самовпевнена, більше схожа на чоловіка, з якою у вас е, або мало спілкування, або ви якось на відстані. Тут у вас буде тема якоїсь поїздки, або до вас приїде, або ви там маєте кудись поїхати. Але вам тут взагалі щось не хочеться. Ви ніби очікуєте чогось поганого від цієї зустрічі. Ніби такі напружені всі. Ну, прям відчувається, що при зустрічі вам будуть казати багато дуже негативних речей. І таке враження, що ця людина на вас раніше впливала дуже сильно. Тобто там могла говорити щось неприємне, капати на мозги. Коротше, і ви зараз якось... Ви були пов'язані якимись емоціями, можливо, це про стосунки, якісь близькі, можливо, дружні. Але ви в таких енергіях, знаєте, мечових, готові захищатися в кожну хвилину, хоча от е, сльози на очах. Тобто десь було боляче, десь і зараз боляче чути якісь слова, які повторюються дуже часто. В чому таємниця?
В тому, що ця людина буде і далі вами маніпулювати і намагатися або повторити щось, що було раніше, або конфліктувати. І знаєте, він так дуже підбирає вдало моменти от нападу, прям хочеться сказати. То він ладіком намагається щось з вами нормально говорити, а потім ніби взривається, знову виходять ось такі капості. Тому, коли ви бачите, що ця людина з вами нібито нормально спілкується, то, знаєте, він це робить спеціально для того, щоб, ніби, знаєте, застати вас зненацька. Дуже неприємна ситуація. У вас ніби кожен і розуміє суть питання, але от такі маніпуляції все одно йдуть. Тут в когось може бути маніпуляція від нього через дитину, якщо у вас є спільна. Тобто щось, коротше, тут буде якийсь лист або розмова скоро з цією людиною. Що ще? Буде тиснути на емоції вам. Знову тема поїздки. Що про поїздку, не зрозуміло. Тут може бути, що хтось із вас планує якусь поїздку і вона обірветься. Тобто зміняться якісь плани. Прям гляньте. Хитрун. Ніби спеціально щось таке неприємне планується, щоб збити вас із пантелику. Тому будьте уважні. От така людина. Що вам про це потрібно знати? У мене завжди ця карта асоціюється зі словом «закругляйся». <laughs> Закругляйся, закривайся від цих неприємностей, працюй над собою, щоб ви могли захистити себе і не включатися в якісь моменти, які вам взагалі не потрібні. І тут комусь потрібно буде виходити з зони комфорту для того, щоб, можливо, бути більш агресивними у цьому захисті. Тобто, щоб уже, от знову башня, щоб уже завершити такий тиск на вас. Тому потрібно рухатись, тому що ви на себе звалили зараз дуже багато. Вам потрібен якийсь відпочинок, перезагрузка, і ви зможете якось більш раціонально, реально дивитись, ну, <laughs> відпочинок, дивитись на цю ситуацію. Тому думайте.
І друга енергія у нас шістка пентаклів. Людина, яка допомагає, людина, яка вміє допомагати. Можливо, ви зараз комусь фінансово допомагаєте, якимось людям. Або ж ви перебуваєте в стані, коли вам потрібна допомога. Це такий, знаєте, якийсь перехідний етап. Ніби ви якісь зміни вже зробили і зараз намагаєтесь якось дійти до якоїсь стабільності. Щедра особа. Шосте число, шостий місяць може бути. Дуже проскакує тема фінансів. Можливо, ви вирішуєте зараз якісь питання, або, знаєте, такий ще може бути період, коли вам, у вас багато якихось дрібних фінансових задач. І туди треба, і сюди треба, і тому дай, і цьому дай. І ще шістка кубків. Можливо, близьким людям вам доводиться допомагати, і для цього багато працювати. Так, якщо це якось про вас, давайте подивимось таємницю, яку вам потрібно знати. Так, тут, по-перше, для вас таємниця у, у тому, що ви <laughs> особа прекрасна, на яку зараз ви і самі звалили обов'язки, якусь відповідальність за своїх близьких родичів. І, в принципі, вас такою і бачать сильною особистістю, незважаючи, що ви можете бути на вигляд, наприклад, якоюсь легкою, легка творча така особа, знаєте, що бігає там щось, щось нічого не робить, <laughs> але при цьому ваше зовнішнє і внутрішнє дуже відрізняється, тому що всередині у вас тут і Верховна Жриця, і справедливість, і Єрофант, і Маг. Коротше, тут безліч старших арканів про те, що у вас є неймовірна внутрішня сила і про те, що ви можете, у вас є можливості витягти дуже багато всього на собі. Але чи варто вам тягти все, тому що ви тут можете дійти до вигорання, і потім уже не буде ні сил, ні натхнення всім всім допомагати. І тут, знаєте, коли ви ось так активно допомагаєте, з'являються якраз люди, які хочуть цим скористатися. Тому дивіться уважно, Чи дійсно всім тим людям потрібно допомагати, яким ви допомагаєте? Просто дивіться. От тут, знаєте, ніби в якийсь найближчий час з'явиться якась інша людина, яка попросить про допомогу. Хто? Тобто це буде щось інше, не те, що ви зараз тягнете на собі, а якась там прям, хто це за людина? Хитрун, з яким у вас е, мало спілкування, або якось обірвалось, більше схоже, що там був якийсь скандал у вас. А ну я зараз спробую розібратися, що це за людина і чому вам її остерігатись. Яку людину остерігатись? Яка, знаєте, о, закохані. Дуже комунікабельна, міленька, творча, креативна, в якої є дуже багато знайомих, і там, коли їй треба, вона знайде, хто їй допоможе. Тобто навіть в якихось там побутових справах. Це люди балакучі, це люди, які знай, можуть знайти підхід до інших. Але от вас може неочікувано так укусити, ніби прийде жалітися, що все погано, нічого не виходить, і, і що? Тут, знаєте, з одного боку людина, яка м- прийде просити про допомогу, а з іншого може говорити вам про вас неприємні речі. Щось типу ви меркантильна, <laughs> чи щось типу, що ви не допомагаєте, і, коротше, говорити взагалі не те, що є насправді. Дуже неприємна буде розмова, але вам варто, знаєте, от ще що може бути, що якщо ви працюєте десь в такій сфері діяльності, де ви допомагаєте людям, це може бути, наприклад, один із клієнтів, таких, який вас прям дуже сильно виведе на емоції. Тому тут уважніше і не слухайте всілякі дурниці. Ой. Бажаю вам успіхів, терпіння, сили і натхнення. Хоча терпіння не варто, терпіти не все потрібно. Нехай все проходить найкраще для вас і бажаю гарного настрою. Приходьте ще, залишайте коментарі, буду дуже вдячна.